У Горішніх Плавнях фахівці центру «Калина» розпочали видачу продуктових наборів для дітей загиблих героїв, а також зниклих безвісти або полонених військовослужбовців. Що саме входить до цих пакунків і як організована їхня видача, дивіться у сюжеті Лілії Петрович.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Горішньоплавнівській громаді розпочалася важлива соціальна ініціатива. Фахівці Центру надання соціальних послуг «Калина» разом із фахівцями управління соціального захисту населення розпочали видачу продуктових наборів, адресованих дітям сімей загиблих військовослужбовців або чиї батьки перебувають у полоні чи зникли безвісти.
До складу набору входять як традиційні продукти, які використовуються кожною сім'єю, це і крупи, це макаронні вироби, це ковбасні вироби, тушонка, олія, масло, сир, так і невеликі смаколики для дітей, ну, щоб трошки доставити радість дітям. Це цукерки, це печиво, це тістечка, це сік, какао.
Видача продуктових наборів ініційована міським головою Дмитром Биковим і реалізується в рамках комплексної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, які брали участь в АТО ООС та які брали або беруть участь у захисті України через повномасштабну російську військову агресію, членів їхніх сімей та сімей загиблих військовослужбовців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно з програмою, цьогоріч сформовано сто шість продуктових наборів для дітей віком до вісімнадцяти років. Вартість кожного пакунка становить майже дві тисячі гривень. Організація цієї важливої справи – результат тісної та злагодженої співпраці. Пліч-опліч із працівниками центру «Калина» працюють провідні фахівці управління соціального захисту населення. Зокрема, Ольга Котенко, начальниця відділу з контролю та звернення громадян, заступниця начальниці У С З Н Горішніх Плавнів, відповідає за ключові аспекти цього процесу. До її функцій належить ретельне формування списків отримувачів, забезпечення вивіреної логістики та ефективної взаємодії з кожною родиною, що гарантує своєчасне надходження допомоги до адресатів. Розподіл допомоги організовано максимально гнучко. Пакунки доставляють безпосередньо до домівок сімей та у старостинські округи Горішньоплавнівської громади.
Ті е, мами, які зможуть сюди підійти, е, можуть підійти, отримати їх тут. От, е, якщо потрібна буде допомога в доставці, ми транспортом центру «Калина» доставимо ці продукти до домівок. Звичайно, категорія осіб у нас така, що багато мам, які працюють і не зможуть у робочий час отримати, тому вирішено це питання. У неробочий час залишаються фахівці центру.
І можна буде отримати після сімнадцятої години.
Зустрічі з родинами відбуваються за попередньою домовленістю із фахівцями. Варто звернути увагу, що цього разу до команди, яка працює безпосередньо з родинами захисників, долучилася нова фахівчиня Ольга Дениско, яка обіймає посаду фахівчині із супроводу ветеранів у центрі «Калина». Її також залучили до процесу видачі пакунків, адже це дозволить їй особисто познайомитися з родинами та запропонувати їм подальшу консультаційну та супровідну допомогу. Це важливо надзвичайно, адже таким чином про можливість отримання кваліфікованої підтримки дізнається якомога ширше коло людей із цільової категорії. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» вже мала нагоду познайомитися з Ольгою Дениско та готує окремий матеріал про нову фахівчиню, щоб детальніше розповісти глядачам про її діяльність.